На українську націю покладена творцем Вселенська місія врятувати нинішню цивілізацію від ядерної пожежі, яку погрожує розпалити Путін. І це зможуть зробити лише ми, українці. Українці. Ну, хто як вже просто зневірився, може якась апатія, може якось на все махнув рукою, чуть-чуть вже сказати, жити не хочеться. Та викиньте це з голови. Ну, згадайте, нам же відвели три дні на капітуляцію. Джо Байден нам підготовив варіант Грузія два. Вся Європа вже знала, що через тиждень російські війська будуть стояти на кордоні з Польщею. Путін захоплює Київ, а Орбан зі своїми військами окуповує Україн... українське Закарпаття, миттєво проводить там що таке, як референдум, як було, як було.